Загиблі захисники – герої, що поклали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Кожен з них був чийсь тато, чоловік чи син. Рідними, коханими, друзями. За кожним іменем жива історія, нездійснені мрії, плани. Про життєвий шлях та службу тих, хто віддав усе заради України та її свободи, ми почуємо у спогадах рідних та близьких, які розкажуть про справжні душі цих героїчних людей. 21 березня 1988 року народився майбутній захисник Андрій Примак з Костополя. З дитинства хлопець ходив на танцювальний гурток, потім займався греко-римською боротьбою. Та своє життя поєднав з військовою справою. Спочатку було АТО, а тоді розпочалося повномасштабне вторгнення, і Андрій без роздумів пішов на захист своєї держави.
З дитинства він був дуже хороша дитина. Ходив в садочок, танцювальний ходив. Я його хотіла далі, як в школу здавати, теж в танцювальний, але він вибрав греко-римську боротьбу. І він мене з першого класу пішов на боротьбу. Я його водила раніше, а потім він сам почав ходити. Ходив він до останнього, поки не закінчив школу. І він вчився у спеціальній школі, в нас є по боротьбі, це спортивний ліцей. Це його всі заслуги отам. Він дуже добре в ліцеї вчився, був старостою класу. Дуже діти, ну, учні його дуже любили, бо він був у мене активіст такий. От, і на змагання він ні одного змагання не пропускав. Він весь час змагався і любив. Він дуже тренера свого любив. Він навіть тренер захворіє, чи що, він біг до нього, забирав його і з ним тренувався. Ну, він дуже до боротьби був прив'язаний. Він навіть меншого брата, ну, так як це, ну, менший брат, він два рази поборовся, а він, так як в мене родився в кінці грудня, і він боровся завжди із старшими себе. І він два рази там поборовся і сказав, все, я більш не піду, бо в мене немає. Бо Андрюша, як ішов, то в Андрюші завжди були призові місця від першого по третє. От, я кажу, он, його медалі, його заслуга, і отам кубки його стоять. Він щасливий, він приїжджав з змагань, він був дуже щасливий. От.
Він мене мало хворів. Дуже любив сім'ю нашу, дуже любив мене, брата дуже любив. От, ну, такий він був у нас, ну, як активіст. У мене не чоловік, ні я, по спорту ми ніхто не. А от він з самого дитинства, він собі, я ж кажу, що я його, він маленький був, то я його за руку ще водила в спортивну школу, щоб він займався. Даже був такий случай, що він мені поламав ключицю. І якось мали бути змагання, він не ходив на тренування, я його не пускала. Я була на роботі, він пішов на змагання і зайняв тоді третє місце. Я прийшла, я плакала, бо він прийшов з дипломом і прийшов із цим. Я кажу, як ти так міг, ще ж навіть не позаживало те все, а ти вже пішов боротися. А він каже, я знав, що буде змагання, і я мусив, каже, піти і, ну, змагатися. Ну, в школі, знаєте, він не крепко так, але як пішов в ліцей спортивний, він там уже взявся, він на 4-5 вчився, я кажу, вибрали старостою класу його. Він так всіма, ну, як вам, знаходив контакт всіма. Дуже бабушка його любила, він був перший внук у бабушки, бабушка його дуже любила, це чоловікова мама. От, і завжди вона, ага, бо я 10 років жила в свекрухі, то завжди, як Андрюша мав прийти чи з тренування, чи звідки, то завжди бабушка пекла бліни. Він в мене був блінний. Як не оладії, то ці деруни. Завжди вона йому напече. Він такий довольний приходив, бабуля напекла мені блінчиків. Його і прозвали блінчиком бабушкиним. Я його хотіла здати на танцювальне, він сказав, ні, я йду на боротьбу, все. Я ж кажу, перший клас, я за руку його водила на тренування, його ждала. Ні одного змагання я не пропустила, починаючи з першого класу до 11-го. Ні одного змагання я не пропустила. Я на всіх змаганнях, де він змагався, я була. І, ну, вже хіба як їде десь за місто, там, чи, то тоді, да, він сам собі тоді раду давав. А так я тут весь час біля нього була. Вже як в ліцеї був випускний, мені геть не вірило, що він вже кінчив ліцей, що вже піде на дорогу таку. От і він вибрав оце ветеринарне академія. Я йому ще казала, ну то йди по спорту, то ж можна йти. Ні, я не хочу йти. Все, мене спорт для мене кінчився. Все, я кінчив школу, кінчив спорт, я хочу чимось другим зайнятися. Але він теж там в академії ходив на боротьбу, вчився і боровся за академію. Він поступив в ветеринарну академію. Він провчився рік в ветеринарній академії, і він приїхав додому і каже до мене: мам, то не моє, але я йду в армію.
Він пішов у Львові сам. Він мене тільки поставив тільки перед цим, що, значить, ні слова він мені не казав за армію. А він приїхав, це якраз був вересень місяць, я його зібрала в академію. І він приїжджає через тиждень і каже, я йду в армію. Я кажу, як ідеш? А він каже, я пішов і сказав, що хочу. І мене взяли в президентські ці війська. Він там попав у спецназ, забрали його і проводив тренування по фізкультурі. Дуже його любили там командири. Ну, остатися сверхсрочно він не схотів, бо приїхала поліція, почала відбирати хлопців, і його вибрали у поліцію в Київ. В Києві він недовго був, він півроку побув, і отож зразу почалось там АТО, і він пішов, саме перший він пішов в АТО. В АТО він був командир тої бойової машини БТР. От. В АТО він дуже багато часу провів, він, мабуть, 1,5 року був в АТО. От. І це, прийшов з АТО, за те, що я можу сказати, теж, він дуже переживав, бо дуже бачив смертей там. І він як прийшов, він лікувався у Клевані, бо в нього була контузія. Як лікувався у Клевані, то йому вже, ну, кажуть, групу зроблять. Але він не хотів ту групу, він тако їздив, лікувався. Але казав, що я піду знов. Але пройшов період часу, і він, ну, так як вже сам по собі пішов на роботу, там на пам'ятниках він працював. І він сказав, що, мабуть, це вже все, не піду я більше тут, ну, воювати. Але як почалась війна, він саме перший. Я була на роботі, працювала, я приходжу з роботи, вже стоїть в нього рюкзак зібраний, і він каже, мам, я рішив іти. Я його просила, кажу, в тебе ж тато інвалід другої групи, тобі можна і не йти вже. Він каже, ні, я повинен боротися за Україну. От, і каже, я повинен бути перших. І він саме перший пішов на воєнкомат і, ну, требував, щоб давали йому, а так як він вже був у АТО, і, ну, так як він каже, я вже Об'язаний, каже, іти на війну. Йому зразу дали повістку, і він по повістці пішов в Константиновку. І в цій Константиновці він весь час ходив на нульовий це. І оце так. Дзвонить мені: мам, я пішов на нульовку, значить, 5 днів ти до мене не дзвониш. Я до нього не дзвоню 5 днів, потім дзвоню. Ага, прийшов. Я цих 5 днів навіть ні одної ночі не спала, бо я знала, куди він йде. І це він на вербну неділю цього року він був вдома. І йому прийшли, ну, позвонили, що срочно, Андрій, їдь на Харків, набирай знову бригаду, бо він був командиром. І він поїхав, він набрав бригаду. В бригаді було 6 і ще один сьомий був, який остався. А ці 6 разом з ним пішли. А в цього, що він сказав, що ти оставайся, була температура, каже, 39, він не зміг іти. Каже, ти оставайся, а ми йдемо. І я дзвоню через 5 днів, трубки ніхто не бере, але визов йде. Це вже останнє, оце, що як було. Я, правда, на другий день дозвонилася, і він каже, а хто ви така? Кажу, я мама. А він каже, я вас хочу, каже, огорчить, каже, діло в тому, що, каже, вони не вернулися із позиції. Це він загинув в п'ятницю, 28 квітня, я дозвонилась до нього в понеділок. Сказали, що ми не можемо забрати його із позиції, бо позиція, каже, в окруженні. Ну, але будемо старатися, бо, знаєте, він як ходив на нульовку, він ні одного хлопця не оставляв на позиції. Він завжди, хай який не є, ну він чи ранений, чи мертвий, чи який, він їх всіх доставляв. І він сказав, і казав, і всім казав, що я хочу, щоб кожна мама поховала свого сина. І як він іде, він завжди просив, каже, не оставте мене тільки на полі бою, бо я дуже багато, каже, ну, це, я не знаю, чи це так було, ну, як вам сказати, чи він так прочувствував це все. Ну, він казав, саме більше я оце побачив, як на нульових, каже, як смерті в очі дивиться. І він дуже просив, заберіть мене. І, правда, через 3 дня його забрали. Забрали, і я тоді всіма силами старалась, щоб привезли його додому, поховати. Дивіться, він так мріяв, от що він мріяв, він те, от тільки воювати, в нього щось було, я не знаю. От в мене менший син, він так ні, а цей був такий настроєний за Україну, щоб ви жили спокійно, бо у меншого сина двоє діток, і він дуже за цих племянників переживав.
І знаєте, він був такий, ну він більше своє життя віддавав Україні, за Україну, він все за Україну, за сім'ю, щоб все добре було в сім'ї. От. Жениться він не хотів, але коли він приходив оце в відпуск на вербну неділю, він мені сказав тако, тільки один на один. Ми сиділи, він мені говорить, каже: мам, я, мабуть, прийду, то піду в духовну семінарію. Як все буде добре, я піду в духовну семінарію. А чого ти рішив? А він каже, я дуже багато в житті побачив смертей. І я не можу з цим змиритися, каже, і я мушу йти, віддати свою душу і все Богу. Отак він мені сказав. І я буду служити Богу. І все. І оце його остання була така просьба, щоб все ж таки він піде в духовну семінарію. Ну, я йому нічого не сказала, я не могла. Кажу, якщо ти так рішив, значить так воно хай буде. Ну, і він не вернувся. Ну, він після того АТО, то він казав, що ну, він навіть не подумав, що Росія може наступати на нас, каже. Він навіть в голові такого не мав. Але саме перше каже, як так, ми ж браття були, ми все, а вони отак. І казав, що дуже вони жорстокі такі, ці русські, дуже, ну, вони взагалі не щадили нікого. Каже, вони ну, і здівалися з наших, каже, і по трупах ходили наших, каже, це прямо страшно, каже, це все передивитися, перебачити. Це в нього і друга контузія була, теж там, ну, лікування не було, він не хотів лікуватися, він знову йшов, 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 йшов. Він тільки йти воювати. Він завжди захищав брата. Він завжди захищав брата. Він за брата міг, я не знаю. Він і цей пішов, він тільки за племянників, за брата. Він і так, як ішов і в АТО, і там теж в нього друзей куча було. В нього кличка в АТО була «Цар», йому дали кличку таку. Всі його, ну, позивний був його «Цар». А тут вже як пішов на цей, то вже тут не дали йому позивного, він тільки в АТО був позивний у нього. І він же ж заочно кінчив Львівський університет на еколога. А в університеті він вчився заочно після АТО. І в нього було три друга: Генов Сергій, Генов Гена і ще з Києва був там, я забулася, як його фамілія. Це були такі друзі, і цей Генов Сергій вчився з ним, і він разом з ним в АТО був. От. І заочно вони всі поступили, кінчили цей університет. У нього були такі плани, що зробити. Саме перше він ходив до мера нашого города Денисюка, щоб зробити, почистити річку.
Нашу, бо вона дуже заросла. А наш сказав, і каже, я геть з поляками договорюся, що приїхали, почистили. А мер сказав, ні, не розрішаю. Потім, каже, хотів, отут у нас котельня є закинута, то він хотів зробити крематорій, де спалюють це. Каже, все одно ж воно стоїть пустою, тут ніхто його не... От. Теж сказали, що ми таке не дозволимо, щоб таке робити. Ну і все, він бачить, що йому ніхто нічого не допомагає, і він, ну, на цьому кінчилась його екологія. Ветеринар він раніше, ну, хотів тварин лікувати. Але як він почав вчитися, там же ж воно все йде, не тільки тварин, а там же ж і лабораторні є, де вони вбирають біля тих. І він пішов пару лабораторних і сказав, мам, це не моє, я не буду. Я не буду, я не хочу. І оце він зразу мені ні слова не казав, оце в вересні зразу його відправила на навчання, і він зразу пішов в воєнкомат у Львові. І зі Львова пішов, не з Костополя, а зі Львова. І там зразу його забрали, це президентський полк. Ну, знайти хорошу жінку він ще хотів, але ж <laughs> це таке. Але не женився, каже, от я не знаю, чи він був вже настроєний на те, що він іде воювати, і хто його знає, чим воно це все кінчиться, але щоб ні жінка, ні дитя, ніхто не переживав, я сам за себе. І, ну, а він знає, що мама теж завжди за нього переживала, я завжди за нього переживала. І він це знає, що ніхто за ним не буде так переживати, як мама. Я мала на нього надію, що він мене догледить до старості, що він буде біля мене. І я дуже багато йому, ну як вам сказати, я на нього дуже велику надію мала, що він буде все ж таки біля мене. Він любив мене. Ну і він жив для дому, для дому, для дому, для мене, для чоловіка. От таким, який є, оце на фотографії. Він в мене такий мужній, такий, отакий я хочу, щоб я його такою запам'ятала. Я іначе ніякого його не пам'ятаю. Він для мене гордість. Я можу йти гордо приподнятою головою, бо він за Україну боровся. Він своїм життям даже не задумувався над своїм життям. Він знав, що йому треба боротися, і все. Він знав, що він іде на війну. А чи він, ну він ніколи не казав, чи повернуся, не чи повернуся, але оце остання фотографія, коли він мене так обняв і каже, ми ніколи з тобою не фотографувалися. Ну, дійсно, ми ніколи з ним не фотографувалися. Оце перша фотографія і остання, як він мене так обняв крепко-крепко. І нас сфотографували.
Він в мене завжди був герой, і я за нього тільки як за героя. Думаю і прокидаюсь, думаю, і лягаю спать, думаю за нього. Бо він там, він все бачить, він все знає, він мене захищає. Ну, тільки ті думка ж на краще. На гірше в мене немає, я ще не можу змиритися з тим, що я жду, що він приїде, він прийде, він зайде, бо теж останній раз, як він ішов, він попрощалася я з ним в хаті, і він каже, ти за мною не виходь. А я кажу, чого? А він каже, не треба, я сам піду. Отак, а там зупинка на Рівне, як їхати. Я вийшла на балкон з тої сторони і дивлюся, як він, а він з тим рюкзачком стоїть у формі тій, думаю, Боже, щоб все було добре. І все, і він глянув на мене, що я стою, сів в маршрутку і поїхав. Це останнє його було, що я згадала, як він останній раз ішов. Бо завжди я його проводила, завжди і в Рівне завезу його, посажу на маршрутку, на Київ там чи куди. А це він просто сказав, не виходь за мною.
Життя воїна обірвалося на Донеччині 28 квітня 2023 року. Йому назавжди 35. За особисту мужність, самовіддане виконання військового обов'язку молодшого сержанта Андрія Примака відзначено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. З дитинства активний, ініціативний, Андрій Примак намагався зробити щось важливе, корисне для людей. Він віддано боровся за незалежність своєї батьківщини і віддав своє життя за кожного з нас. Вічна пам'ять герою.